VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Спроба теракту. Ізраїльська поліція заарештувала двох палестинців, які намагалися розстріляти кількох ізраїльтян у Єрусалимі. Про це повідомляє агенція Ройтерз. Зловмисники рухалися автомобілем та врізалися в іншу машину. Після зіткнення палестинці вийшли зі своєї автівки та намагалися вистрелити у натовп людей. Однак у них заклинила зброя. Правоохоронці затримали обох чоловіків та відвезли їх на допит. Голова військової розвідки Ізраїлю Аарон Халіва пішов у відставку. Це пов'язано із тим, що він не зміг запобігти нападу бойовиків ХАМАС у жовтні минулого року. Про таке повідомляє видання Euronews. Халіва став першим ізраїльським діячем з верхівки, який залишив посаду через атаку Хамасу. Нагадаю, унаслідок нападу на Ізраїль сьомого жовтня загинули тисяча двісті людей. Ще близько двохсот п'ятдесяти людей терористи взяли у полон.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.